Урочиста церемонія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні ізмаїльчани, сьогодні, чотирнадцятого жовтня, вся Україна відзначає дві особливі дати, які нероздільно пов'язані військовими традиціями, героїзмом, історією воїнства, боротьбою за державність. День захисників і захисниць України та вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії. Україна має унікальну історію воїнства. Кожна її сторінка сповнена звитягами різних поколінь оборонців рідної землі, які сформували особливий характер та образ сучасних захисників і захисниць України. Їхніми провідними рисами є патріотизм і відчайдушність, відвага і честь. Цього року ми вшановуємо сучасних захисників і захисниць України та воїнів Української повстанської армії під гаслом «Боролись, боремось, поборемо». Нині ми продовжуємо ту саму боротьбу, яку вела повстанська армія – боротьбу за свободу проти того ж ворога – російського імперіалізму. Тоді й зараз ворог один.
В повномасштабній війні, розв'язаній Російською Федерацією, українці зі зброєю в руках боронять незалежність не лише власної держави, а й країн Європи. Сьогодні світ знову зіткнувся з режимом, який прагне поділити кордони і прямує до новітнього тоталітаризму, який отримав назву рашизм. Цей неологізм поки що не належить до наукового та офіційного дискурсів, але його знає кожен українець. Для нас він уособлює беззаперечне зло, яке несе вбивства, руйнування, геноцид. Тому сьогоднішня війна не лише за майбутнє, а й за наше минуле, за правдиву історію та пам'ять про борців за незалежність. Сьогодні ми знов вкотре дякуємо усім, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Ми висловлюємо подяку всім захисникам нашої вітчизни, які у складі воїнів Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, Служби безпеки України, добровольчих батальйонів захищають незалежність, суверенітет України, звільняють окуповані українські землі, повертають кожного дня нові міста та села під прапор нашої держави. Ми схиляємо голови перед пам'яттю кожного українського воїна-захисника, який віддав своє життя за Україну, за право українців жити на власний розсуд у демократичній, незалежній країні. Вічна пам'ять і вічна слава героям! Ми пам'ятаємо про кожного воїна та молимось всією країною, щоб скоріш на нашій землі настав мир, а в кожну родину повернулись воїни живими, неушкодженими і з перемогою, яка неодмінно буде за нами. Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима. І як в бою важлива кожна мить.
Які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони, захисники, кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас завжди герої.
В материнській вишиванці, де вогонь руїна, шла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала й Господа питає, за що така кара? Стала Господа питає, за що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили, як рани, знову ходять мої волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холодній Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати, скільки мені сльози лити і синів ховати.